Таропрогноз для вас, козероги. Давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень. Буду вдячна за сердечка та коментарі. Важлива подія тижня для вас, козероги. Порада на тиждень, професійна діяльність, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, і стосунки для тих, хто ще одинокий. Козероги, доля буде випробовувати вас на міцність. Нібито ви і розрулили ситуацію, але весь тиждень у вас буде отаке відчуття, що якийсь гемор може початися знову. Ось про це говорить 9 жезлів на подію. При цьому аркан каже, що жодної загрози швидше за все немає, а є лише ваші спогади про колишні неприємності. Звідки і оцей ваш теперішній оборонний, я б сказала, стан. І якщо дійсно вас отако підтріпує, то 6 пентаклів радить вам звернутися по допомогу. І тут більше про психологічну підтримку. Поспілкуйтеся з досвідченою якоюсь людиною, попросіть поради у якогось авторитета, чи навіть зверніться до психолога чи таролога, щоб поставити свої думки на місце. Також ця карта радить примиритися з людиною, з якою ви вже, скоріше за все, давно у сварці і не спілкуєтеся. Ця людина незабаром може вам дуже знадобитися для вирішення якоїсь проблеми. Зверніть на це увагу. Я буду вам вдячна за відгуки, як програвся розклад саме у вас, козирожки, так я буду впевнена, що моя праця приносить користь. Професійна діяльність. Сім пентаклів віщує досить спокійний період в роботі. Якісь успіхи, якісь досягнення є у вас, але вам замало зворотнього вихлопу, я б сказала. За арканом йде поступове, навіть таке повільне кар'єрне зростання завдяки тривалій праці. Фінанси.
За картою нема стабільності. Але і гострої потреби в коштах ви теж не будете відчувати. Можливо, хтось вам поверне борг, чи вам вдасться цього тижня в цей період часу заощадити якусь суму на якомусь придбанні. А хтось може отримати невеличкий такий підробіток і трошечки отакого грошей впаде на карман. Стосунки. У сімейних козирогів все чітко та зрозуміло. Для заміжніх жінок-козирогів король мечів вказує на вашого чоловіка. От цього тижня ви зможете покластися у вирішенні будь-яких питань на нього. Тож будьте хитріші, любі мої дівчатка, і користуйтеся настроєм вашої половинки, щоб порішати якомога більше якихось побутових проблем та всіх інших теж. Тому що невідомо, як ото у нього зайде той Меркурій наступного тижня і взагалі нічого отко не допросишся. Таке ж теж може бути. Вільним дівчаткам, теж козирожкам, тиждень принесе знайомство з гарним чоловіком. Не виключаю. Це, можливо, овен, лев чи стрілець за гороскопом. Такий товариш настирливий, якщо ви йому запали в душу, буде вас домагатися зі страшною силою. Дуже темпераментний та сексуальний персонаж, я б сказала. А якщо такий крендель заявиться на вашому горизонті, запрошую вас до себе на консультацію. І ми швиденько тако розберемося, що від цього красення очікувати вам в подальшому. Тож гарного вам тижня!